Ну що, шановні глядачі, зустрічаємо будиночок, який у нас сьогодні на продажі. Повністю цегляний, адреса 67 номер. Ключі в мене, господарів в Яготині немає. Так що не бігайте, будь ласка, не шукайте тут хазяївів, а дзвоніть, будемо домовлятися про перегляд. Да, до речі, що відразу хочу акцентувати увагу. Люди розуміють, що тут біля цього будиночку є великий шматюган роботи. Тому люди сказали мені, виставляй ціну і говори людям, що ми готові торгуватися. Тому, кому цікаво, приїжджайте на перегляд, а потім я вам дам номер телефона господарів. Даний будинок куплять ті люди, які готові будуть попрацювати своїми руками. Тому що, шановні глядачі, вітаю вас! Знаходжуся в Яготинському парку. Він у нас дуже такий великий, симпатичний, гарний. І дуже багато київлян, хто до мене приїжджали в гості, бачили наш парк Яготинський і завжди були в дуже великому здивуванні, тому що у нас тут просто заблудитися можна. Ну, парк це парком, а мені треба вам показати будиночок. Зараз я їду до будиночку, який мені люди залишили ключі. Будиночок буде такий специфічний. Я думаю, ви його подивитесь. Хтось подивиться чуть-чуть, хтось подивиться багато. Ціну ви, як завжди, побачите на моєму сайті, в описі під відео. Або можете зателефонувати до мене. Як завжди, в початку відео і в кінці відео є моя візитівка з номером телефона. До всіх звертаюся, хто хоче продати будинки, будь ласка, звертайтеся, будемо допомагати. А зараз ми рухаємося оглянути будинок в місті Яготин Київської області, Бориспільського району. Яготинська територіальна громада. Район називається ЦИНС, вулиця Черняховського. Номер будинку я, на жаль, не пам'ятаю. Але ми зараз перемістимося до будиночку і все оглянемо. Погода сьогодні, як бачите, трошки світить сонечко, а такі дні я пропускати не буду і обов'язково буду показувати. І маленький анонсик для яготинців, хто ганяється за квартирами. Я думаю, що дуже скоро в продажу буде аж 3 квартири і всі будуть в центрі міста. Одна буде на першому поверсі, одна на четвертому і одна на третьому, по-моєму, якщо не помиляюсь. От такі обставини. Ну що ж, поїхали до будиночку. Ну що ж, глядачі, Яготинський парк тільки розквітає, починає потрошку зеленіть. Вже підсніжники з'являються.
Що ж, глядачі, район Цинцу, я вже по ньому їду. Чим він цікавий, що тут є 6 паралельних вулиць. І всі подвір'я, зрозуміло, розбиті на квадратики. Немає, що вулиця уходить косо, криво. Всі рівнесенько, друг до друга. І от ми заїжджаємо на вулицю Черняховського, як бачите. Але я знаю, що вона повинна бути зараз перейменована. Я так думаю, я точно не знаю. А то ще набалакаю дурниць. Як завжди, ви мені в коментарях напхаєте різноманітної інформації. Чим мені подобається ця вулиця? Вона просто широчезна. Вона така широка, що тут прям можна з однієї сторони футбол гуляти, з другої сторони в бадмінтон і посередині ще машинами їздить. От така хвайненька, хвайненька. А до речі, якщо взяти, то прямо з вулиці позаду мене залишився дитячий садок. І позаду мене, назад, якщо рухатися, то є ще і школа. Відстань до школи і відстань до дитячого садка я вам обов'язково виведу скріншот на телефоні, на екрані, щоб вам було зрозуміло. Також неподалік від даного будинку є Яготинський вокзал. Вон, дивіться, бабці засідають. Зараз, як побачать мене з камерою, вже все, вся вулиця буде знати, що продається будинок. Ну, що зробиш? У мене робота така. Ну що, шановні глядачі, зустрічаємо будиночок, який у нас сьогодні на продажі. Повністю цегляний, адреса 67 номер. Ключі в мене, господарів в Яготині немає. Так що не бігайте, будь ласка, не шукайте тут хазяївів, а дзвоніть, будемо домовлятися про перегляд. Що ж, глядачі, погодка сьогодні то зайде, то хмарки, то сонце, то хмарки, то сонце, по-різному. По вулиці проходять всі комунікації, газ, електроживлення, водопостачання. Але до будинку підведено тільки газ та електроживлення. На подвір'ї є колодязь. Ще раз акцентую увагу, знаходжуся в місті Яготин, 100 км від міста Київ. А ще точніше, від центру міста Києва 100 км. А якщо взяти від заїзду до в'їзду, то 80.
Також по вулиці ще проходить швидкісний інтернет-кристал, забув про нього сказати. Що ж, давайте зайдемо до подвір'я і подивимося, що я ще бачу від дороги. Бачу я капітальні цегляні стіни. Будинок трошечки дав осадку і посередині з'явилась невеличка щілина. Зараз постараюсь вам її показати. Але я вам скажу, так як вона рівно посередині будинку, а не з краю на углі, то там зауважень ніяких немає. Лічно в мене. Але у коментаторів вони можуть бути, і ви маєте право написати коментар. Тому, якщо ви пишете коментар, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і колокольчик нажати. Ну, мабуть, так треба правильно звертатися до всіх глядачів. Перед будинком є заїзд, де можна заїхати автомобілем, але на подвір'ї гаража немає. Але місце, де можна обладнати стоянку для автомобіля, вистачає. Ось бачите, і перед будинком. Всі подвір'я тут прямокутні, рівненькі. Наскільки я пам'ятаю, тут земельна ділянка приватизована. Але документи я бачив декілька днів назад. Я думаю, всю детальну інформацію дивіться в описі під відео. Давайте рухатися далі. Що ж, зайшовши на подвір'я, звертаю увагу, що цей заборчик можна буде і прибрати, можливо. Огорожа там від сусідів, вон, дивлюсь, навіть цоколь зроблений для стовпчиків. По правій стороні тут звичайний дерев'яний штахетник. Ну, вікна тут дерев'яні. З цієї сторони, судячи по стінам, ще будинок як стояв уже років 40 чи 45, збудований, і ще простоїть. Якщо не помиляюсь, по-моєму, 77-го року будівництва будинок. Акцентую увагу, що є криниця, повністю в бетонних кільцях до самого низу. Підведено газ і електроживлення. Мабуть, вже багато так разів повторив, що вам уже, мабуть, це й не подобається. Ще, до речі, на що звертаю увагу, що є отут от віранди обмостка. Там звичайний асфальт. Треба буде якось обмосточкою трошки зайнятися та доробити. І фундамент бутовий камінь. З цієї сторони вікна ще можна пофарбувати і можна ними користуватися. Вихлоп на димоход такий височезний. Мабуть, тут котла ніколи не задуває. На подвір'ї є вхідний погріб, господарський блок на два входа, криниця. Опять повторився. Ну що ж уже? Вон навіть часник посаджений.
З усіх сторін навкруги є сусіди. Вон, бачите, а там клубніки можна зібрати. Мабуть, декілька відер. А, отут у людей туалет. До речі, зараз я вам ще буду заходити показувати господарські блоки. Їх два. То по лівій стороні було господарство, по правій стороні звичайний сарайчик. Як завжди, я думаю, ви вже побачили, що в мене є ліхтарик. Я думаю, що давайте, мабуть, будемо рухатися в погреб, в першу чергу. Ні, в погреб ні. Мабуть, давайте сходимо у будинок, а потім уже... І в будинок, до речі, ви бачите, що можна мені залізти на горище, але мені треба йти по шиферу. А й мені по шиферу ходити не хочеться, тому вибачайте, сьогодні на горище я не полізу. Що ж, беремо ключик, відчиняємо. Ну що, вдалося мені з першого разу? Да, як команду дали, так і вийшло. Ну що ж, заходимо, мир Божий будиночку. Господар від мене живе на відстані 40 кілометрів. Я думаю, він перший подивиться це відео. То, мабуть, бачите, що засвітилася лампочка. А це говорить про те, що я зайшов в будинок, того, щоб включити світло. І відразу в мене сформувалася цікава думка. Даний будинок куплять ті люди, які готові будуть попрацювати своїми руками. Тому що будиночок капітальний, таких на продажі дуже рідко, коли великі вікна, є фундамент із бутового камня. Більш-менш таке сучасне планування, але жив дідусь. І дідусь дуже сильно економив газ. І зараз ви в цьому достовіритесь. При вході стеля підбита пластиком, підлога у нас викладена з плитки, вікна дерев'яні, і я б сказав би, що вони, мабуть, навіть і не маленькі, це дуже велике вікно. Зато видно, що на городі росте. Да. Кухня тут перегорожена такою надійною товстою стіною. Може, хто захоче якось робити перепланування, переобладнання, то можна в майбутньому буде тут санвузол розмістити. Або я ще деякі варіанти покажу. Санвузла тут немає. Котел старого образця, електроживлення, он, лічильник в хаті. Тут також така лампочка стоїть цікава. О, до речі, на котлі поміняна автоматика. Ще акцентую увагу, каналізації немає. Все треба буде обладнувати. А от заходячи в хату, що ми бачимо? Підлога тирсоплита, стіни, я не знаю, як це сказати, це, мабуть, звичайна штукатурка, а зверху було, мабуть, під трафарет малювали стіни. І ось вам перший приклад того, що дідусь економив газ. Будинок не догрітий взагалі. Надо буде антисептиками обробляти стіни.
По стінах, так як тут не робився ремонт, по штукатурці кругом видно тріщини. Вони не критичні, але вони є. Я надіюсь, що камера вам їх передає. Вон там, бачите, тріщина по штукатурці, вон там тріщина по штукатурці пішла. Але такого відколювання стін я не бачу. З правої сторони кімната. Вона доволі немаленька. В мене, по-моєму, є плани, я вам на плані все покажу. Тоже підлога тирсоплита. Жаль, що у всіх господарів не було можливості просто тут все перефарбувати, переклеїти шпалерами. Вон розширюючий бачок. До речі, в мене ще виникала думка, що ось тут можна взяти, перегородити стіною і обладнати доволі шикарний санвузол. Місця якраз вистачає. Тут санвузол, направо кімната, прямо велика комната прохідна. І з правої сторони ще є спальня. Кімнати тут не маленькі, вони такі просторі. Да, тут кусок роботи не маленький, при умові того, що дід довів до чого стіну. Ну, економив дідусь, ну що зробиш? Зараз я знаю, ви мені напишете, ну це таке право кожного. Пишіть, продвигайте мені в тренди моє відео. Також ось даємо тріщинка. До речі, я всім хочу поділитися досвідом. Всі будинки, які зроблено ремонт, у них такі тріщинки у всіх будинках є. Просто-напросто вони або заклеєні, або заштукатурені, і ви їх просто не бачите. На цьому я наголошував і буду наголошувати ще багато-багато разів. Вікна тут великі. Якщо взяти і одвинути штору, то тут є де розгулятися. <clears throat> Ну і що? Тим, кому цікаво попрацювати і привести будинок у свій лад, той дивиться відео далі. Тому що я зараз ще пойду в погріб, в хозблок. Лише не полізу на чердак. Але я можу сказати, що горище тут точно ніде не тече, тому що якщо в будинку не робився 30 років ремонт, то я думаю, що вже зовсім все було б точно зрозуміло, де є п'ятно, що протікала вода. Що ж, ходім в погріб. Тут я бачу, що колодязем користувалося два дворі. Ось з лівої сторони зроблено фірточка. Ну, я думаю, можливо, у людей навіть є свій водопровід. Щас колодязь. О, а ну побачимо. Включився насос. Чекаємо. Ну тут должен бути глибокий колодязь. Ну, вже починає щас. Он побігла вода. Так, вибачте, будь ласка, любі сусіди, що я вам води поналивав трохи. Що ж, давайте включимо ліхтарик.
Погріб. Я сюди ще не спускався, але з вами на екскурсію схожу. Подивимося, що тут відбувається. Ну що, стіни червона цегла, залізобетонне перекриття, ніша для картошечки. Полочки треба буде вже заново встановлювати. Зараз попробую, може вийде якось показати вам. Отак. Да. Хоч щось да побачили, і то добре. Сходи трошечки крутуваті, але все ж таки це не драбина. Ходить можна. Уголки он є. Простенький звичайний будиночок. Да, до речі, що відразу хочу акцентувати увагу. Люди розуміють, що тут біля цього будиночку є великий шматюган роботи. Тому люди сказали мені, виставляй ціну і говори людям, що ми готові торгуватися. Тому, кому цікаво, приїжджайте на перегляд, а потім я вам дам номер телефона господарів. Шия, шия. Ага, шия така гарно зроблена, бо взагалі ніде не потріскалась. Що ж, давайте господарський блок ще подивимося. До речі, шию треба провітрити трохи. От бачите, який тут засовка. Так, ага. Угу. Що ми бачимо? Ми бачимо хорошу балку. Шашлі не трахнула. Доски теж в хорошому стані. Стіни, кажеться, що вони цегляні. Да, мабуть, із середини помазані глиною. Підлога бетонна. А от з лівої сторони тут все аналогічно навпаки. Тут, бачите, вже не дерев'яна, а металева <laughs> підпорка. Ой, не металева, а кусок плитки. І тут було господарство. І там, де було господарство, трошечки інша обстановка. Заходжу, звертаю увагу, що тут по стелі деяка доска взагалі пропала. І треба буде в майбутньому тут доску перестилати. Тому що вона в такому не дуже доброму стані. Балки ще, мабуть, поживуть, а от доски перекриття треба буде під заміну. Да і взагалі оці всі ті загороди, їх розібрати, вже ніхто давним-давно ніхто ніяке господарство не тримає, тому немає резону. Ой, поки знімав відео, опять сонечко заховалося. Ну що це робить, га? Доброго дня! Не переживайте, все добре. У мене ключик є, мені господиня дозволила. Займаюсь фото-відео.
Земельної діляночки пахотної землі орієнтовно десь 4 соточки, може чуть більше. Якщо використовувати ще пахотну землю та, що перед будинком, то буде площі більше для огородини. А ще для тих, кому хочеться дуже багато огородів, то там, де видно опори, отам у людей огородів маса. Ідіть, беріть, пахайте. Не хочу називається. Ну що ж, все, що міг, все, що побачив своїми очима про будинок, вам розказав. В туалет заходити не буду і не просіть. Хто захоче, сам прийде на нього подивиться. Але фотосесію не зроблю. Фото туалета буде <laughs> фотосесії. Що ж, всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити вподобаєчку. Обов'язково, якщо ви відео додивилися до кінця, будь ласка, напишіть коментар. Для мене це дуже важливо, знати, хто доглядає відео до кінця. Будинок, як завжди, я показую для глядачів, для того, щоб люди бачили повністю інформацію по будинку і менше витрачали часу на поїздки і відразу розуміли, що вони бачать. Розумію, що тут цей будиночок можна сприйняти інформативно, як він не сильно цікавий. Але я вам скажу по досвіду, будинок гарний. І у ньому, якщо зробити ремонт, то він виглядає як сучасний, непоганий будинок. Ну, понятно, що якщо привести його до ладу.